Місто також планує закупити ще десять сучасних систем оповіщення.
Зараз в ситуації, коли останні два місяці у нас постала гостра проблема у зв'язку з дійсно тривалими періодами відключення електроенергії, і очевидно, що така кількість електромеханічних сирен, хоча наша система оповіщення і забезпечує на дев'яносто відсотків покриття мешканців територіальної громади для того, щоб всі могли отримати сигнали тривоги, але в зв'язку з відключенням електроенергії райони деякі, де найбільше скупчення є цих електромеханічних старих сирен, які працюють, але в час відсутності електрики не можуть доставити сигнали відповідно. Ми змушені оперативно реагувати, і ми попросили додаткові кошти. два мільйони – це приблизно буде на сучасну систему приблизно десь в районі десяти таких блоків сучасних електронних, електронних сирен. І очевидно, що ми будемо їх в найближчих два місяці закуповувати і монтувати першочергово в тих районах, де є найбільше скупчення старих систем, щоб ті райони змогли протягом тривалого відключення все одно отримувати сигнали тривоги. Ми ж знаємо, що такі сучасні сирени, вони мають батарейку живлення на сімдесят дві години. Тобто сімдесят дві години ми можемо бути певні, що навіть у випадку поступлення сигналу тривоги люди отримують в тих кварталах оповіщення.